Ця ідея, оці малі твори великих філософів, воно народилося з того, до початку широкомасштабного вторгнення я викладав в Українському католицькому університеті у Львові, і якраз цьому це зимовий семестр, чи ні, це вже літній семестр, мабуть, 22-го року, я викладав курс «Вступ до філософії» або «Філософська пропедевтика» студентам-соціологам УКУ. І це були, ну, ще підлітки, да, ну, майже діти, да, 17-18 років, які тільки були почали навчання після українських шкіл ковідної доби, та, коли все на онлайн перейшло тощо. От, і моє завдання як викладача я тоді перед собою поставив, бо там не було якогось шаблону, як я маю викладати курс, а я сам мав його підготувати, полягало в тому, щоб показати, що філософія – це певне професійне знання, яке вимагає опанування певних конкретних навичок. Та? І що це не просто, <clears throat> знаєте, якась така справа, до якої кожен може беззастережно долучитися, а що, ну, для того, щоб професійно філософувати, потрібні подолати певний шлях. І звичайно, що коли я думав над тим, як показати це студентам, я думав, що для мене дуже важливо було, щоб кожен з них протягом того семестру прочитав хоч кілька невеликих текстів різних філософів. Та я побудував курс так, що філософія – це різні, от, має різні галузі, там, наприклад, епістемологія, теорія або теорія пізнання, етика, естетика тощо, і під кожен з цих блоків я шукав невеликі тексти. Ну, наприклад, і я тоді подивився, а що є українською мовою, що можна, ну, адекватно перекладено на належному рівні, і що можна студентам запропонувати. Ну, і я на той час вже існував мій переклад невеликої статті німецького філософа Гегеля «Хто мислить абстрактно», був хороший, да, якісний переклад Олега Хоми «Медитацій метафізичних» Рене Декарта. І я давав ці тексти, я побачив, студенти їх жваво читали, і це викликало дуже жваві обговорення. І от як виникла ця ідея про Канта, один з моїх учнів, ну, і колег, Віктор Чорний, який в нашому виданні «Зауваг про кольори» зробив первинну наукову редакцію, він запропонував перекласти для блоку «Етика» невелику статтю Канта «Прогадане право брехати з людинолюбства». Та, там дуже така дражлива проблема морального.